Ми сьогодні вітаємо не тільки мам, та й бабусь. Якщо б не було бабусь, то й мам теж. Ви тільки послухайте, бабусю, бабусенько, яке лагідне та ніжне слово. Дорогі бабусі і мами, як добре, що ви поруч з нами. Дякую вам за добро і ласку, за вітане тепло, за дитячу казку.
Мама, найдорожче слово у світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить ніжним серцем, відданим тобі. І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мама, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Перше слово мама. Вона завжди залишиться в моєму серці найдорожчою. Мамо, я так тебе люблю. Ти промінь сонечка. Мамо, в моєму світі ти сама найдорожча.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мамо, маменько, мамусь, називаю тебе я, рідна нененько моя.